Всім привіт! Вітаю вас на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми розглянемо дивовижний світ дизайну балконів і терас. Незалежно від того, чи є у вас невеличкий балкон у місті або простора тераса в передмісті, є безмежні можливості перетворити ці простори на ваш особистий оазис. Влаштовуйтесь зручніше, бо зараз ми розглянемо творчі ідеї щодо облаштування балкона або тераси. Давайте починати! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: меблі для маленької площі, як зробити з балкона маленький оазис, аксесуари та освітлення. Спочатку поговоримо про меблі. Правильно підібрані меблі можуть мати велике значення, якщо у вас обмежений простір. Якщо простір обмежений, обирайте багатофункціональні предмети, такі як складні стільці, табурети, що складаються, або компактний набір для пікніку. Ці універсальні меблі можна легко переміщати і зберігати, коли вони не використовуються, що дозволить вам максимально ефективно використовувати відкритий простір. Тепер давайте додамо трохи зелені. Рослини дійсно можуть оживити ваш простір. Якщо у вас мало місця, вертикальні сади або підвісні кашпо – чудовий варіант. Додавання рослин і квітів до вашого відкритого простору може миттєво оживити атмосферу і створити безтурботний оазис. Подумайте про рослини в горщиках і навіть про такі трави, як базилік і м'ята, які не тільки легко вирощувати, але й корисні на кухні. Це також допоможе максимально озеленити простір, не займаючи дорогоцінну площу. Щоб підвищити комфорт і функціональність вашого балкона або тераси, подумайте про додавання вуличних аксесуарів, таких як подушки, крісла-мішки, килимки та освітлення. М'які подушки і пледи можуть створити затишну зону відпочинку, а килимок на відкритому повітрі може розмежувати різні зони і додати простору тепла. Освітлювальні прилади, такі як гірлянди, ліхтарі або лампи на сонячних батареях, можуть розширити можливості використання вашого відкритого простору у вечірній час. Сподіваюся, ці ідеї надихнули вас перетворити балкон або терасу на красиве і функціональне продовження вашого будинку або квартири. А спонсором показу була торгова марка «Біопласт» – найкращий вибір якісного оздоблення для ваших стін. Дякую за перегляд, до наступного разу і щасливого декорування!